Ми вибрали інший шлях, ми створили, як могли, штучний простір. І ми протягом цих трьох років, саме три роки тому я стала директором, багато членів команди, яких ви тут бачите, прийшли разом зі мною, хто з Українського дому, хто з інших інституцій. Ми створили тридцять п'ять, майже тридцять п'ять проєктів. Їх відвідало дійсно дуже багато людей, і це не штучно створена статистика, ви були свідками. Ці проекти, фактично дві третини були їх присвячені сучасному мистецтву. І це не випадково. На жаль, ми живемо в реальному світі, ми живемо в реальній країні. Ми живемо в країні, де доводиться доводити все. Доводити, що потрібен, що потрібна бієнале, що потрібно мистецтво, що потрібно врешті-решт будувати арсенал, що потрібна культура, що вона має бути і вона затребувана. І уся ця діяльність останні три роки, вона нам не солодко далася, на нас не сипеться манна. І, можливо, я так, спілкуючись з багатьма фондами, з багато керівників і представників цих фондів є вашими друзями. І існує така думка, що арсенал тут жирує. Можливо, це тому, що я притягую таку, таку думку, що тут все чудово, що тут просто ми живемо на мішках з грошима, що у нас все є. Та якби у нас все було, і, і на, на нас, над нами ще три поверхи, які в абсолютній розрусі, над, під нами котлован, який не засипається вісім років, а там має бути створений музейний простір. Ми будуємо музей історії українського мистецтва. Ми будуємо музей не стандартний, музей не консервну банку, не музей скелетів. Ми будуємо живий організм, який буде притягувати десятки, сотні тисяч людей щороку, може і мільйони з часом, з недовгим часом. Я в цьому переконана. І якщо ви хочете, в принципі, концепція мистецького арсеналу, я розумію, що не всі здатні читати якісь не дуже цікаві артистичні тексти, але на сайті вона оприлюднена близько трьох років. Це буде досить таки атрактивний музей, видовищний музей, який буде притягувати, який буде дарувати любов до мистецтва, який буде втягувати в культуру. Це музей не, вузько, не для вузькопрофільних фахівців.
Я Я думаю, що я просто вам даю знак, що ми вже...
Ви, я, давайте вже тоді на, да, якщо мені задали питання про те, що ми будуємо, це буде музей, який представить мистецтво з досить таки зухвалим відрізком від давнини до сучасності.
Ну,
Звісно, тут завжди буде місце змінним проектам, які дадуть постійний, постійну цікавість і постійний приток людей до, до мистецького арсеналу. Тут буде створено школу мистецтв, електронну бібліотеку, тут будуть діяти арт-лабораторії, тут буде місце для дітей. І ви знаєте, як нам не важко, але завдяки роботі благодійного фонду «Мистецький арсенал» і нашій спільній роботі у нас створено арсенал ідей, який і арсенал, на відміну від багатьох інших музейних і будь-яких культурних інституцій, щомісяця відвідує від десяти до тридцяти тисяч дітей, в залежності від заходів. А це велика цифра. Це майбутні глядачі вашого мистецтва. А це
дякую. Я не, я вас жодним чином не перебиваю, просто щоб е, все-таки якось ми трималися часу. Є відповідь на вашу репліку, і я ще би теж е, закликала, ну, що ви, Арсенал – це не тільки ви, тому я би хотіла, щоб включилися і інші представники інституції чи причетні, ну, тобто, щоб ми почули різні думки. Так, у вас було.
Спасибі, пані Наталя, я просто питав не стільки про загальну концепцію арсеналу, а про майбутнє, я маю на увазі щодо цього конфлікту. Є конфліктна ситуація, мають бути якісь майбутні дії цього конфлікту. Так? Тобто ви називаєте це прикрою ситуацією, інша сторона називає це цензурою, але е, так чи інакше ми всі сходимося на тому, що вчинена несправедливість.
є...
Давайте її відновимо. Давайте відновимо. Ми вже зрозуміли. Ну ви нікого вже не здивуєте, пане Боярко, нікого вже це не дивує. Пані Наталя, тобто
Ну, давайте... Давайте.
ну, хтось, хтось не згоден, але йдеться про те, щоб які дії можуть бути здійснені арсеналом для того, щоб виправити цю ситуацію, яка була вчинена таким чином. Ну, ось вами.
Попрошу тихіше, пані Наталя сама назвала це прикрою ситуацією. Ми